Ще одне питання: хто в нас судді, хто їх обирає, чому їх не обирає суспільство, чому їх призначає Верховна Рада або президент? Дуже мало зараз таких суддів, що можуть прийняти рішення всупереч там вказівки зверху. Це об'єктивно. Невже не пора нам змінювати підходи до виборності суддів? Невже ми не можемо надати людям повноваження, громаді, суспільству, українцям, громадянам, обирати суддів, тих самих прокурорів, начальників поліції? Ми ж обираємо президентів, обираємо парламент, правильно? Тобто, ну, ми ж в змозі це зробити. То чому ми не в змозі обрати собі суддю, який буде розуміти, що якщо воно падло візьме якісь гроші, збереться народ, проголосує за його відставку, і він завтра буде вже звільнений. А коли він розуміє, що його десь там з Києва хтось призначив, з того ж самого Києва йому подзвонили, дали вказівку, що треба зробити, то про який народ, про яке суспільство йде мова? Звичайно, вони будуть плювати на народ. Більшість суддів, є, звичайно, круті, нормальні судді, да? Але, звичайно, більшість буде плювати на народ і просто робити те, що їм скажуть зверху. Можливо, у когось інша думка, я не знаю.